І щось вони часто почали казати, що військовим шляхом важко перемогти Путіна, і оцей норвежський воєначальник Ерік Крістофферсен не вірить у перемогу України військовим шляхом. При цьому він каже, що так, але ні, але все одно потрібно, але щось би там так, і все-таки воно важко, але військовим шляхом. Норвегія, вікінги. Розумієте, перемога у війні не піддається прорахункам. Вона не піддається розрахункам, вона не піддається обчисленням, вона не піддається здоровому глузду. Тому що якщо йти за здоровим глуздом, то мала в Першій світовій війні перемогти Німеччина. І Австро-Угорщина вони програли. Якщо йти за здоровим глуздом, то В'єтконг не мав би перемогти Сполучені Штати. Якщо йти за здоровим глуздом і за всіма розрахунками, то зараз би Талібан не панував би в Афганістані. Якщо йти за здоровим глуздом, то багато чого в світі не відбуло, не відбулося. Якщо йти за здоровим глуздом, то будь-який системний аналітик або військовий оглядач в восьмому столітті після Різдва Христового ніколи б не передбачив навали вікінгів на Європу на початку дев'ятого століття.